Хоп.
І працювати.
Да. Девочка Жужа. Вона любить кататися на машині. Ми були і в Львові, і в Карпатах були. А потім ото нам знайшли там домик. І ми туди переїхали. Ми уїхали з Ізяслава 24 февраля. Нам ще й казали, куди ви їдете, якраз ж юбілей же ж, може, ще щось буде, те саме. А ми кажемо, ні, поїдемо, будемо восстанавливати, тому що ми, кажемо, в сентябрі були, подивилися, можна восстановити. Своїми силами, все потихеньку, можна восстановити. Не було забору, це я вже восстанавливав, це ж бачите, другий цвіт, друге все. Заходьте, подивитися. Нічого не було, ні потолка не було, ні стін, можна сказати, не було.
Ми коли в октябрі сюди приїхали,
Вони ж їх позривали все.
це потолок лежить на полу. Тобто ті плити ж ті, що були прибиті, і утеплитель.
Нам давали волонтери 1000 доларів, да.
Доларів виділяли в еквіваленті на гривні.
Виділили. І ми тут зробили, типу, як вещну комнату.
І за ті деньги ми от його поремонтували. Вони тоді по Кам'янки багатьом допомагали. От хто тут на даний момент проживав, виділялися вікна ми на той момент уже за свій кошт поставили.
Все з жінкою вдвох. Вдвох все робили.
Це всі ці цвітки, вони в горшках жили, і в горшках цибульки пооставалися. Із-за того, що вода текла, криші не було. І вони всі повиживали.
І за скільки часу ви оцю красу зробили?
За місяць, да?
Ну, може, трошки більше.
Це хазяйство ж там є.
Красиві.
Держимо вже. Тож нам дали ті самі теплицю, так ми вже це поставили. Ті, що гуманітарні кури давали нам 10 штук. Ото, а я яйця в людей взяв, тоді вони сіли квачки. Одна три вивела, а друга 6 вивела. Курчат. А дві труби, оцих я забрав, мамки зробив ворота.
Отакі дахи, значить, означають, що тут люди є, і вони сюди хочуть колись повернутися, тут є хазяїни, і вони десь недалеко. Це значить, вони в місті живуть. Якби у них будинки були цілі, і тут було світло, якась комунікація, то вони б сюди повернулися і жили б тут.
Приступаємо до роботи очищення ділянки від вибухонебезпечних предметів лінії електропередач 0,4 кВ.
Це залишки ПГ-30. Він, як ми бачимо, біля хати був склад БК загарбників. Саме більше небезпечно на ділянці це все-таки ПФМ-1С, міна ліпісток. А також у нас в селі було неоднократно і ознаки, і знаходилися ПОМ-3 установлені. Це протипіхотні міни, які також дуже небезпечні і от саме більше несуть якусь небезпеку для сапера при оцій іменно роботі.
Все вилучаємо, щоб люди, ну, безпечно було для людей і так само для електриків, які будуть тягнути електромережу.
У нас стоїть задача якомога якісно та швидко, ну більше якісно, очистити два населених пункти Ізюмщини, які йдуть в першу чергу, аби можна було подати людям електрику, щоб нарешті в них було світло в їхніх домівках.
Це зроблять світло і обіцяють нам, що почнуть розміновувати поля. Якщо розміновуватимуть поля, значить, сюди повернуться фермери, повернуться, будуть робочі місця, більш людей буде. Якщо світло зроблять, також буде, люди повертатимуться.
Ну, як подивишся на все це. На ці всі хати, на все. Що-небудь робиш, воно ні за що не думаєш тоді те саме. Ну, працюєш та і все. Ось кришу перекрили тут, а тут кришу перекрили. Ну, в хаті поки ще нічого, будемо отоплення робити. І вікна поставили.
Це сінник тут стояв, це я його розібрав. Тепер це все желізо отуди положу на пол, щоб воно було нормально. Повирав і добре я тут сам. Пол. Можна все зробити. Було б желання в людей тільки.